Моя батьківщина Україна. Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину.
Любите подорожувати? Гадаю, що так. Сьогодні я вас запрошую в звичайну подорож в найкрасивішу країну світу. А в яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина, і живуть тут люди добрі, працьовиті. Скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають, пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, наша славна Україна. Україна є найбільшою країною в Європі. Наша країна омивається двома морями – Чорним та Азовським. А ще вона славиться своїми родючими землями, могутніми ріками, такими як Дніпро, Дунай, Південний Буг та величними українськими Карпатами. Але найбільше Україна може пишатися талановитими, працьовитими та миролюбивими людьми. А ще в кожній країні є своя столиця. Це найголовніше місто в державі. Діти, а ви знаєте, яка столиця в Україні? Так, вірно, це Київ. Київ – це одне з гарніших, яскравіших міст країни. За легендою, Київ заснували троє братів – Кий, Щек і Хорив. Вони побудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів. І місто назвали на честь старшого брата – Київ. Кожна країна має свої символи. Діти, скажіть, які державні символи України? Так, вірно, державний прапор, державний гімн, державний герб. Скажіть, а що означають кольори прапора? Так, синє небо та золоту ниву.
А що відображає тризуб? Молодці, він відображає триєдне життя – батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. А що потрібно робити, коли звучить державний гімн? Вірно, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо шану до наших державних святинь. Також є народні символи України. Можливо, ви знаєте, які? Вірно, перше – це калина, символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати. Верба – символ родинного вогнища. Український вишиваний рушник – оберіг української родини. Ними прикрашали хату, перев'язували старостів та сватів на весіллі. Українська вишиванка – символ здоров'я, щасливої долі, порядності. А український віночок – це символ слави, молодості і перемоги. Вплітали в нього польові квіти, такі як барвінок, ромашка, калина, півонії. А важливе місце в ньому займали різнокольорові стрічки. Коричнева – символ землі, жовта – символ сонця, зелена – символ краси та молодості, блакитна – символ води і неба, оранжева – символ хліба, біла – символ чистоти. На цьому і завершується наша подорож по Україні, але завжди пам'ятайте, без батьківщини немає людини. Дякую за увагу. До побачення!